Оксана Юринець, народна депутатка України восьмого скликання, екс-голова української делегації у парламентській асамблеї НАТО, професорка Національного університету Львівська політехніка. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю навзаєм, доброго ранку.
Радий бачити і чути. Я хотів би розпочати із хорошої новини, насправді, рятівної новини для багатьох людей, які вчора очікували на обмін полоненими. Він не відбувся. сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят сім. Повернули багато військовополонених і також повернули військового, якого два роки вважали загиблим. І це була просто сенсація, коли дізналися, що він виявляється живий. Це насправді такі моменти, які вони а, ну, змінюють життя, вони дають надію, наснагу і тим, хто дочекався, і тим, хто чекає далі. А скажіть, будь ласка, та, давайте ми зараз подивимося просто емоції ці, які були вчора присутні під час процесу повернення наших полонених. Та, це дуже важливий аспект перемовин. Про що він свідчить, що ну, вдалося домовитися про досить масштабний обмін, перший цього року, і чого очікувати далі? Будь ласка.
Звичайно, що, напевно, це один з результатів позитивних з точки зору того, що Україна тримає перемовний трек, і це є можливість повертати додому наших рідних. Тому що, насправді, ситуація, яка зараз складається, зупинки вогню немає. Це є зупинка, яка була енергетична, вона була дуже дивною, вона була лише кілька днів, а зовсім не тиждень. Тому, насправді, цей формат, який зараз ми маємо, це важливий, ну, скажімо так, надихаючий момент, коли ми побачили, що, знаєте, віра, віра в те, що перемога України буде, вона підсилюється саме такими, такими подіями, які відбулися вчора. Насправді раділо дуже багато людей, багато хто ще чекає з полону своїх рідних, і це додає їм віри, однозначно додає віри і сили всім тим, хто розуміє, що треба боротися і що Україна є тою державою, яка мусить повертати, знаєте, напевно, світ, який забув про якісь певні цінності, які сьогодні для нас є найважливішими. І ті миті, вони надихають всіх абсолютно.
Та, я хотів якраз сказати про військового. Це така дуже показова історія. Кожен військовий і цивільний, які повернулися, це велике щастя для всієї держави, але найголовніше для рідних, близьких. Але ось історія, яка дійсно вона дуже емоційна і така просто диво можна її назвати. І вона показує, що ті люди, які працюють над процесом обміну полоненими, роблять дійсно дуже велику справу. З російського полону повернувся український військовий Назар Далецький, якого тривалий час вважали загиблим. Про це повідомив Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. За його словами, з полону повернувся уродженець села Великий Дорошів Куликівської громади на Львівщині. Ось це просто така історія, яка показує, наскільки ну, дійсно миротворчість ця, вона Вона рятує життя. Але якщо Та, але якщо говорити про обмін далі, є заява, є, та, ми зараз послухаємо Каю Каллас, вона є високим представником Єврокомісії з питань розширення, і от вона свою думку висловлює з приводу тих перемовин про мир, які провадить Росія.
Well, I think they are pretending to negotiate, because if you look, uh, they are not sending uh, to the negotiation tables those who have the rights to make any kind of decisions.
Я думаю, вони лише вдають, що ведуть переговори, бо якщо придивитися, вони не відправляють до переговорного столу тих, хто має право ухвалювати будь-які рішення. Окрім того, вони не ставляться до цих переговорів серйозно.
Uh, and also, you know, they are not uh, really serious uh, about this talk.
Ми чуємо, що Путін озвучив їхні абсолютні максималістські вимоги, тож вони не пішли на жодні поступки, тоді як ми бачили багато поступок з боку України.
What we hear is that uh, uh, also what Putin has said, right, is their absolute, absolute maximalist demands. So they haven't made any concessions, whereas we have seen a lot of concessions on the Ukrainian side.
Тому, знаєте, ми маємо чинити більший тиск на Росію, щоб вона перейшла від імітації переговорів до реальних переговорів.
So, uh, you know, we have to put much,
Я думаю, що всі хочуть миру.
I think everybody uh, wants peace, Ukrainians want peace, Europeans want peace, and uh, Americans want peace.
Українці хочуть миру, європейці хочуть миру, американці хочуть миру.
The only thing uh, or only country who doesn't want peace is Russia.
Єдина річ або єдина країна, яка не хоче миру, це Росія.
So it takes at least two to want uh, peace.
Питання, чи єдина Росія, чи хтось ще за її спиною не хоче миру, ну це таке питання риторичне. З приводу, коротенько по цих перемовинах далі, президент заявив, що найближчим часом, вірогідно, в Америці будуть нові зустрічі. Трамп каже, що Україна і Росія близькі до миру як ніколи, а Бессент, міністр фінансів США, каже, що якщо від мирних переговорів, від їх перебігу залежатиме те, чи запроваджуватиме Росія, чи запроваджуватимуть США нові санкції. Отже, фактор тиску на Росію санкціями, він був би доречним зараз, а не як туз в рукаві або як молоток над головою. Як би ви вважали, варто було б поводити зараз адміністрації Трампа?
Однозначно, і це дуже важливо, тому що коли синхронізується європейський пакет санкцій разом з американським, він дає результат. І тут однозначно треба розуміти, що це ефективний метод впливу на ворога. І е, тут би дуже хотілося тої проактивності е, наших партнерів, тому що насправді, що би не говорили, е, це показує про те, що якщо ти забираєш гроші від ворога на війну, е, війна, е, по-перше, менше атак, і вона дуже добре ворог розуміє, що він не буде мати, не буде мати цього ресурсу для продовження війни. А я погоджуюсь з Каєю Каллас, яка каже, що єдина країна, яка хоче війни, і взагалі це країна, яка не бачить свого існування без війни. Більше того, вони з повітря, моря і землі переходять вже у космос, і про це на останніх всіх зустрічах, які ми зараз можемо чути. Тому насправді треба розуміти, що ворога, його існування екзистенційне, це не просто війна проти України, а це ще й просто перерозподіл світу і, знаєте, таке володіння всім і, і, і всія, що є в світі, і це тільки війна, і тому треба зрозуміти, що це набагато ширше і більше, ніж просто війна в Україні. Просто українці платять за це дуже дорого, кожного дня найдорожчим ціною життів і, і впродовж Більше те, що ми зараз маємо від повномасштабного вторгнення, і те, що почалося ще у чотирнадцятому році, насправді це продовження тої політики, яка, ну, не має сенсу взагалі зараз розуміти того, що хочемо ми зрозуміти ворога. Ворог хоче війни, бо так він тільки уявляє своє існування.
Та, але попри те, я тут погоджуся, напевне, зі словами президента Зеленського, який він вчора сказав в інтерв'ю Франс два, якщо не помиляюся, що Путін боїться Трампа. Багато скептиків, багато хто усміхався з цього приводу, але це не точно не варто усміхатися, тому що, а, ми пам'ятаємо, як занервував Кремль, як літав кулею в США Дмитрієв, коли зайшла мова про томагавки. Та, ми, ну, це було, тому що розуміла Росія, що проти томагавків в них немає протидії. Це раз. І друге, Медведєв вчора розповідав, що ядерна зима настане, от і все, нарешті ядерна угода про стримування закінчилася з сімдесят другого року, і ми зараз як дамо. Видання Axios пише, що вже розробляється нова угода і буде підписана щодо ядерного стримування між США та Росією. Тому говорити, кричати можна багато вустами Медведєва, Лаврова і інших яструбів, чи таких підстаркуватих яструбів війни, але ми розуміємо, що Росія побоюється Сполучених Штатів Америки, і тут лише питання в тому, чи дійсно зараз наважиться, наважаться Штати робити рішучі кроки. І тут важлива адвокація наших партнерів, які також працюють зі Сполученими Штатами Америки. Я хотів би, щоб ви кілька слів сказали про важливість візиту Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі і впливового європейського політика загалом до США. Він обіцяв говорити про Україну. Ось ці меседжі від країни, яка сьогодні є тилом України і багато в чому безпековим фактором в Центральній Європі, наскільки вони сьогодні впливають і е, доходять до вух, ну, зокрема Рубіо, а можливо і е, Венса. Будь ласка.
Дивіться, дуже важливо, тому що насправді Сікорський – це та людина, яка від початку, коли тільки почалась війна в Україні у чотирнадцятому році, дуже багато робив. Я просто пригадую наш перший візит в п'ятнадцятому році, і парламентарів восьмого скликання, і ця делегація тоді перше, що ми отримали, ми отримали насправді завдяки саме Сікорському дуже важливе тоді для наших сил оборони озброєння, яке, власне, по ліцензії саме Сполучених Штатів вироблялося вже у Польщі. І мені здається, що станом на зараз це людина, яка дуже добре розуміється на всьому процесі. Тут важлива тяглість того, як всі процеси відбувалися. Плюс він реально фаховий дипломат, який може дуже якісно пояснити нашим партнерам, напевно, от за цей період часу, там дванадцять років, абсолютно чітко і зрозуміло так, щоб, як то кажуть, закласти вуха дуже добре. Тому е, дуже важливо, що це, знаєте, ну, немає вакууму і є наповнення інформації. Я ще в тому контексті, що Трамп е, може лякати Путіна саме тим, що він є дуже непрогнозованим. І мені здається, що станом на якийсь момент От, оце грає ключову роль як великої невизначеності, так і шансу, і можливостей для України з точки зору розуміння того, як може повести себе Сполучені Штати. І тут однозначно, якщо буде це посилення, і ви бачите, що деякі конгресмени, які хочуть говорити про тиск на Російську Федерацію, вони все ж таки говорять про те, що е, треба рішучі кроки, треба дати українцям те, що потрібно, і ми чуємо ці меседжі. Просто, на жаль, ми дуже багато чуємо інформації, але дуже мало інколи є дій. А була політика на початку така, що коли говорять про щось, що озвучують, це означає, що воно вже або по дорозі, або є в Україні. Станом на зараз ця ситуація трошки, напевно, не така, і тому дуже важлива ця робота, особливо наших сусідів з Польщі, тому що, мені здається, вони найкраще це відчувають, відчувають сьогодні і загрозу. Треба зрозуміти ту об'єднаність сьогодні, яка є. І точно ми маємо говорити про те, що вдячні за те, що вони допомагають стояти Києву. Це важливо, тому що окрім Сікорського, який поїхав до Сполучених Штатів, вчора був візит, власне, прем'єр-міністра Туска. Перед тим, на фоні цього всього, якої ситуації холодомору, який є зараз в столиці, приїзд, ці зустрічі, які були там Наталки Панченко, Віталій Кличко, який приймав як мер цю допомогу, це говорить про те, що Польща насправді грає зараз ключову роль на різних треках, і е, політичних, і дипломатичних, і людських, тих, що дуже зараз потрібно для того, щоб вірити в перемогу, тому що насправді воно додає набагато більше сили, знаєте, ніж ми можемо собі уявити. Не, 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 ну, скажімо так, не лише зброю. Тут абсолютно всі, е, ну, вся, будь-який крок на зустріч, він є ключовим і важливим. Немає нічого неважливого в цьому процесі.
Так, це дійсно дуже важливо, коли в тебе за спиною є партнер і за спиною, і поряд з тобою. Я нагадаю, що чимало громадян Польщі воюють проти спільного ворога на фронті, і, на жаль, багато віддали життя. А я хотів би, щоб ми зараз послухали Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, який, власне, вчора і говорив про допомогу військову для України від Польщі.
сорок сьомий пакет допомоги мав вартість близько ста мільйонів злотих і складався переважно із ста п'ятдесяти п'яти міліметрових боєприпасів. Більша частина цієї допомоги уже доставлена. Зараз ми завершимо підготовку сорок восьмого пакету. Його вартість становитиме двісті мільйонів злотих, і він складатиметься переважно з бронетехніки для бронетанкових військ України. Щодо міг двадцять дев'ять, я знаю, що це триває довго. Ми обговорювали деякі деталі. Ці міги чекають, вони в розпорядженні. Ми з президентом Зеленським домовилися, що будемо діяти гнучко у разі потреби. Будемо змінювати деякі домовленості, тому що хочемо діяти дійсно відповідно до потреб, тобто до поточних потреб. Я знаю, що Україна потребує різних видів протиповітряної оборони, у тому числі, перш за все, певних типів ракет. Ми не можемо допомогти у всьому.
До речі, сто мільйонів злотих – це приблизно тридцять мільйонів доларів. Це досить суттєва сума. І важливо, що це дійсно точкова допомога, яка потрібна Україні. Ну от про ракети, про посилення протиповітряної оборони, то дуже важлива є домовленість. Те, що казав президент Зеленський, він пропонує, що Україна надаватиме Польщі дрони, що дуже важливо в боротьбі, зокрема, навіть якщо говорити про ці кулі, які залітають з Білорусі, а можливо, це можуть бути і не кулі, це дуже важливо, бо Польща займається зараз побудовою цієї стіни дронів, а Польща обіцяє Україні ракети. Наскільки тут може бути ефективне співробітництво? І одразу можна говорити і про спільне виробництво зброї, те, про що домовлялися в Києві Туск і Зеленський, про яку кооперацію, наскільки масштабно тут може йти мова, будь ласка. І яка... У кого яка роль в цьому, в цій, в цій кооперації, будь ласка?
Дивіться, дуже важливо те, що сьогодні навіть передаючи ті дев'ять, на які чекає Україна, там є заміна для, власне, для Польщі еф шістнадцять і еф а п'ятдесят. І що важливо, що коли, наприклад, немає, ну, немає лінії фронту, та є простір. І на цьому просторі Україна навчилася дуже дешевими, ну не дуже дешевими, але принаймні значно дешевшими, і які меншу шкоду можуть нанести, збиваючи, пролітаючи ракети чи шахеди, то відповідно тут кооперація буде взаємовигідна. І я буду говорити відверто, що сьогодні Україна, а минулий рік показав на багатьох виставках, і тут не без участі і наших науковців, розробників, інженерів, те, що могло дати. Я пишаюся тим, що наш університет, Львівська політехніка, сьогодні може похизуватися тим, що спільно саме вже, і це було у Польщі ще попередній рік-два, коли ми починаємо спільно планувати військово-промисловий комплекс, той, який сучасний в тій технологічній війні, на якій знається Україна. Це одна країна в світі, і друга – це ворог, Російська Федерація, які розуміються зараз на цій війні. Тому я думаю, що те, що потрібно Україні ближче до лінії фронту, є сьогодні у Польщі, а те, що для захисту і безпеки потрібно Польщі сьогодні і розробками, і, скажімо так, і тими технологіями є в Україні. І тут точно взаємовигідно. І треба зрозуміти, що Україна дуже сильно подорослішала, і вона розуміє на своєму прикладі, що країни поруч, вони мають також дбати про свою безпеку. І в цьому контексті цей другий, який був оголошений Туском, власне, наступний пакет сорок восьмий на двісті мільйонів. Треба говорити, що це п'ятдесят шість вже буде мільйонів доларів. Це говорить про те, що це є формат реальної співпраці і взаємодії, і це не просто візити поговорити, а це є про реальні кроки, які сьогодні назустріч один одному можуть робити країни-сусідки. Тут дуже важливо, бо мені здається, ця об'єднаність, вона ще більше буде лякати ворога, або спільна спільнодія, тому що насправді є багато того, що е, вже на території Польщі е, за розробками українських інженерів, а знову ж таки під е, разом із нашими партнерами Сполучених Штатів вже виробляється. Там це дуже гарні такі назви, Казкові назви, можна сказати, тих безпілотників, які важливі. Я думаю, що на прикладі їхньої роботи, а Україна показала, що тестування, на жаль, відбувається в режимі реального часу і війни, вони показали свою ефективність. І тому, хто, знаєте, як то кажуть, поруч є сусіди, які ближче в нас інфраструктура, ця все розвинута. Плюс треба згадати, що інше, з дозволу саме Сполучених Штатів необхідні розхідники для артилерії, по технологіях, які є американські, все ж таки Польща з Південною Кореєю підписала цей договір. І це теж треба розуміти, що ми маємо взаємовигідні формати співпраці. Те, що вже треба сильніше, агресивніше для України, і те, що на перспективу захисту, безпечніше для мирних міст захисту є в Україні, потрібно сьогодні Польщі. Тому е, ці зустрічі важливі, ключові, але кажу, головний навіть сенс в тому, що є злагодженість дій, є зустрічі, є постійне спілкування. Це, мені здається, ще більше впливає на ворога, ніж конкретні там реальні речі, які вже є на лінії фронту, є в наших силах оборони.
Та, і, до речі, я хочу сказати, що Південна Корея, ну, можливо, люди не стежать, не знають цю інформацію, але є чи не найбільшим у світі виробником зброї, до речі, та? І тому контракт з корейцями, Південною Кореєю – це дуже хороша справа. А з приводу того, що Україна і Польща разом, це для Росії тригер, це для Росії не те, що тригер, це така... Це загроза, тому що інформаційні атаки проти Польщі, проти українців в Польщі, спільно проти України і Польщі, і розіграння цієї карти і в Україні, і в Польщі. Оці історії, історичні моменти, сучасні моменти, фейки, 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 які множаться, насправді показують, що Росія боїться цієї спільноти, тому що е, історія, вона ж est magistra vitae, вчителька життя, і вона вчить нас, що українці разом з поляками в сімнадцятому столітті стояли під мурами Москви. Ми пам'ятаємо це. Українці з поляками зупиняли турецькі навали, українці з поляками боронили Відень, українці з поляками робили багато чого хорошого, українці з поляками врятували Варшаву в тисяча дев'ятсот двадцятому році, давайте загадаємо, і зупинили е, Сталіна, Будьонного і Фрунзе, всю ту компанію, яка йшла на Варшаву. Тому я думаю, що тут, е, на вашу думку, просто до слова вже цей момент важливий, сьогодні приходить розуміння того, що разом ми можемо долати Москву і бути силою, і мати безпеку найголовніше.
Пане Василю, тиждень тому ми їхали на торгову місію до Абу-Дабі, в Об'єднані Арабські Емірати, і, звичайно, в аеропорту Кракова купили всі собі гарний журнал «Історія», де я вперше побачила, де пишуть поляки, як вони били москаля. І насправді там багато є моментів з українцями. Я дуже тішилася з того, тому що це насправді ну, дуже часто були зовсім інші історичні журнали, так? А тут такий, ну, потужний е, текст з витяги того, що було, коли реально, е, ну, я побачила, коли історія допомагає. Історія показати, наскільки можна бути сильними, коли ми разом. І е, для мене це той показник, що ви правильно згадуєте всі ці історичні моменти, бо від того, від нашої єдності Польщі і України вигравали дві країни. Але натомість, станом на зараз, ми розуміємо, що е, от цей етап таких перемовин, він наповнюється все ж таки тою силою, коли Знаєте, можна переламати, коли буде перемагати здоровий глузд, розуміння загрози і, знаєте, наша єдність буде давати сили абсолютно спільно діяти. Тому, напевно, не все можна оголошувати, що вже робиться, воно робиться. І, знаєте, важливо, що ми історію, нові історичні моменти зараз пишемо разом, спільно. Оце буде ключовим. Тому офіційні візити, візити наших партнерів, такі як я Сікорського до Вашингтону, тобто, щоб нашими вустами говорили наші сусіди і партнери, це, напевно, найголовніше, коли в цих перемовинах ми не самі. Тому що об'єднаність сьогодні Європи для України, вона все одно починається з Польщі. Ми, це коридор життя, якби там сьогодні ми могли побачити взагалі цю історію з питань і, і транскордонної співпраці в періоді, тобто це насправді дуже багато. І ну, для мене це дуже, знаєте, от завжди, коли ми були в парламенті восьмого скликання, всі там про Брюссель, Вашингтон, я казала, що у нас ключовий партнер – це Польща, і треба розуміти, наскільки нам тут стратегічно важливо бути разом. І лише після повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що таке для нас є країна-сусідка, з якої сьогодні через те, що закритий повітряний простір, ми е, маємо нормальний цей зв'язок зі світом, треба говорити відверто. І це е, формат, і знову ж таки, це двісті років, напевно, наші навіть торгівельні зв'язки, вони були пов'язані, Гдиня, Гданськ. Тому, ну, не випадково ці плани стратегічні, які обговорювалися Туском у Києві, і про Гданськ, де буде про відбудову говоритися в цьому році у червні. Тому, мені здається, у нас дуже багато є всього, що ми можемо крок за кроком робити для того, щоб та перемога все ж таки якомога швидше настала і, і мир був, тому що треба боротися.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Оксана Юринець, народна депутатка України восьмого скликання, екс-голова української делегації у парламентській асамблеї НАТО і професорка Національного університету Львівська політехніка, про візит Туска в Київ, про перемовини в Абу-Дабі.